У мікрорайоні Дахнівка, що в Черкасах, триває забудова берега. Поблизу причалу та ресторану «Робінзон» за декілька років виросло справжнє котеджне містечко. Громадські активісти та місцеві жителі стверджують, частина будиночків зведена в акваторії Дніпра, де згідно із законом будь-яке будівництво заборонене. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти.
З дитинства купалася на Дніпрі. Дніпро було дуже добре, красиве, чисте.
Зінаїда Іванівна в Дахнівці живе від народження. Пригадує, раніше Дніпро був окрасою обласного центру. Нині ж, каже, місця для відпочинку на прибережній зоні не знайти, а через нечистоти, які зі стічних каналізацій потрапляють у Дніпро, купатись в річці стало небезпечно.
Застроїли весь берег Дніпра, починаючи від Соснівки. Там було, е, був причал, був, е, можна було покупатися. Зараз там забудівлі. Вода вонюча, вибачте за слово, але це е, яке відповідає.
За триста метрів від ресторану «Робінзон» незабаром з'явиться чергова забудова. Тут вже вирубали дерева та розпочали роботи.
В моїх руках шматок дерева, так? Цілком видно, навіть неозброєним оком, що це дерево не є сухостійне чи аварійне. Це здорові дерева, які було винищено. Ось цілу поляну ми бачимо, цілу величезну земельну ділянку, яку було винищено ем, кимось задля забудови прибережної території.
Громадська активістка Людмила Ткаченко переконана, будівництво незаконне і з робітниками поспілкуватись не вдається. Помітивши знімальну групу, вони полишають об'єкт.
Машина вылила бетон и поехала.
Аби з'ясувати ситуацію, викликаємо поліцію. Правоохоронці запевняють, буде вжито відповідних заходів, аби встановити законність забудови.
Ми приїхали сюди по зверненню громадянина, що тут відбувається незаконна забудівля прибережної зони. Е, Зі свого боку, я бачу, тут неозброєним оком видно вже, що тут відбувається дійсно будівництво. Вже з приводу факту того, законне воно чи ні, буде вирішувати слідчо-оперативна група, яку ми щойно, яку щойно ми викликали сюди на місце події.
Чи понесе хтось відповідальність за вирубку лісу та чи з'явиться чергова елітна забудова на березі Дніпра, покаже час. Утім, як свідчить досвід, жодного забудовника, який порушив закон, не покарано. Тетяна Берестова, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.